Ірина Михайлівна, сьогодні ми маємо п'ятницю, останній день передвиборчої агітації, 2 дні перед виборами. Що на даний час робить районна виборча комісія з підготовки до виборів?
Районна виборча комісія вже видала виборчі бюлетні сільським виборчим комісіям, які будуть роздавати дільничним виборчим комісіям. Згідно нового закону трошечки змінилися правила. На даний час вже дійшли до завершення повністю формування дільничних виборчих комісій. Виписуються посвідчення офіційним спостерігачам. Ну, йде рутинна робота районної комісії.
Скільки виборців ви очікуєте в день виборів?
Ну, так, по даних 57%, 60%. Це наші дані. А можливо, ми помиляємося і буде більше. Сподіваємося, що буде більше, тому що ми на даний момент вибираємо владу на місця, і від того вибору, хто прийде на виборчі дільниці, буде залежати подальше нашого району, нашого міста, в селах сільських мешканців. Кого виберемо, чи прийдемо вибирати, той і буде нами обраний, буде, та якби, ну, сказати, що Влада буде на місцях.
влада на місцях.
Так.
Скільки всього виборців в районі?
Близько 46 тисяч.
Скажіть, будь ласка, як нагадайте такі основні правила, як орієнтуватися у виборчому бюлетені, загальні правила?
Загальні правила в цьому році змінилися. Тепер іде, ну, будемо так говорити, прив'язка партії до людини. Покажу на виборчому бюлетені, який йде до області, це є територіальний округ 30. Межі його – це Броди, Гаї Дідківці, Гаї Смоленські, Лукаші, Микитина, Кваша, Тетильківці, Смільне, Бучина, Салашка, Суховоля, Залісся. Це межі 30-го територіального виборчого округу до Львівської обласної ради.
Всі інші населені
Населені пункти відносяться сільські до 31-го виборчого територіального округу.
Отже, як орієнтуватися, наприклад, перед нами бюлетень до обласної ради?
До обласної ради. Ось до обласної ради є висунуті кандидати і партії 16 політичних сил. І ми перераховувати їх не будуть.
Не будемо їх
Кожна людина собі прочитає, тому що воно є Вони є в бюлетні. І, наприклад, так само воно нічим не різниться від бюлетня районної ради, також іде. Спочатку йде назва політичної сили, тобто, якщо брати по 30-му округу, це є Львівська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В дужках маленькими буквами написано людина, перший номер цього списку, цієї політичної сили.
В області, оскільки вибори до області.
В області, так, До області. І великими буквами прописана та людина, яка закріплена за тим територіальним округом.
Від нашого округу.
Від нашого, то є наш кандидат, так, який буде Броди, і ті села, що я перезвала, знаходяться в межах того територіального округу.
Так? Тобто наш кандидат фактично. Але все ж таки головний принцип голосування – це за партію.
За партію, так.
Персонально голосуємо лише за кого?
Немає За міського голову і ті люди, які є самовисуванцями, тобто депутати сільських рад і депутати і на голови сільських селищних рад. Це є поіменно, вони до партій не мають відношення. Самовисуванці.
Нагадайте нам ще, будь ласка, кольори виборчих бюлетенів, починаючи від обласної ради. Так?
Обласної ради не пам'ятаю, у нас такий світло-зелененький.
Світло-голубий.
Ні, До обласної світло-голубий, мабуть.
До обласної. Так.
А до району в нас іде такий світло-зелений. Ну, виборці будуть бачити, тому що там пише світло-зелений, як він на папері, бо бюлетнів ми ще також не бачили. Ну, бо не бачили ми бюлетні, ми не мали права їх
Чи підете ви особисто голосувати?
Особисто піду. Особисто. Я є громадянин, і я знаю, крім прав, я ще знаю свої обов'язки, що це є мій громадянський обов'язок піти і віддати голос за ту чи іншу людину, чи за ту чи іншу політичну силу.
Ну і таку пам'ятку, нагадування для виборця насамкінець.
Є таке велике прохання не забути, що 25 жовтня відбуваються вибори до місцевих рад, і прохання з... Боже, хотіла так.
Давайте ще раз спочатку.
Спочатку.
Подумайте собі.
Щоб свій громадянський обов'язок.
Одне-два речення. Так.
Як щоб ви, о, забула слово виконати.
Виконати свій
Хочу нагадати всім, що 25 жовтня 2015 року відбудуться вибори до місцевих рад, на яких ми будемо обирати депутатів районної ради, депутатів обласної ради, депутатів міської, сільських, селищних рад, а також голів сільських, селищних і голову міської ради. І кожен мешканець нашого району, нашого міста Яким виповнилося 18 років, які вперше будуть голосувати. Також хочу, щоб вони прийшли на виборчу дільницю і виконали свій громадянський обов'язок. Не будьмо в стороні від того, що відбувається на даний момент в нашому суспільстві, адже від нашого вибору залежить подальше процвітання нашого району, нашої області і нашого міста.
З якої години будуть відкриті, до котрої ви?
З 8 години ранку до 20:00 можна прийти на дільницю і проголосувати.